Лобно-потилична корекція. Ми трошки, я трошки давав її вже сьогодні ем, під час перерви. Одна ручка на чоло, інша на потилицю. Зробили вдих-видих, спитали, так краще мені чи так. Як довше, як краще, як легкіше. Так як легкіше, так і треба тримати. Інколи незрозуміло. Скоріш за все, в цей момент просто не треба тримати. Ну, можна будь, будь-яким чином. Якщо в момент того, як ви тримаєте, вам хочеться змінити, ви просто це робите. Ви з собою не боретесь. А таким чином ми зв'язуємо нашу кору головного мозку з більш древніми структурами мозку. Також спереду у нас про майбутнє, про подумати, спланувати і так далі. Позаду це досвід наших предків. Коли ми це з'єднуємо, вони починають так само кров'яну пульсацію ми маємо дочекатися у чолі, потилиці, і вони мають синхронізуватися. А для тих, хто вже знає, що таке ка ес те-ритм, вони там плавають, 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 а потім починають дихати в унісон і з'являється пульсація. А ця корекція допомагає нам вийти з, ну, мені вона на тому рівні, на якому я її володію, вона допомагає в будь-якій ситуації, в якій я не розумію, що робити. От, взагалі, я відчуваю стрес, бунц, закрив очі, мені починає вигружатися все зі свідомості, я розумію, де, що, як, куди. Зараз я хотів би зняти невеличке, просто таке манюсіньке відео, знаєте, так, вийде добре, не вийде, ну, не будемо нікому казати, що я трошки опростоволосився. Ну, таке буває. Так, ми візьмемо Наталю зараз як е, модель. Наталя, вийди, будь ласка, до нас. І хто із вас вміє вже робити флексійний тест? Хто був на міжсемінарському занятті, вже має вміти робити флексійний. Ну, Оленка, ти знаєш, що таке флексійний тест, так?
Угу.
Чи я, я не, не напевно знаю, що це таке, просто з-
Ну, це скручування, так.
Так, скручування, коли ми ставимо на ка пе ес.
Угу.
Ну, давай, Настя.
А, да, ну да. Господи.
Дуже розумні слова просто.
Так.
Я забула, що чи що?
Мені вийти?
Що?
Чи я, чи...
Ну, виходь тоді. Зараз я відвернуся. Так?
Угу.
Там зроблять тест, вам покажуть. Цей тест я не буду піддивлятися, з якого боку була проблема. Потім я не буду торкатися свого клієнта, попрацюю, якщо можна. Даєш дозвіл, так?
Я не знаю, що буде, но
Попрацюю, попрацюю на відстані, і ми подивимось, чи це вплине на таз, чи це не вплине на таз. Окей?
Ну, тільки таз зараз.
А, так, ти просто на ка пе ес ставиш, просиш її
Угу.
Отак, поверни, щоб ми
скрутитися.
Щоб ми бачили.
бачили тест, результати тесту, щоб ми бачили.
Так, так. Так, що я роблю?
Ні-ні,
Зараз,
Спиною до нас.
ви Лена,
зараз почекай. Ми, да.
Спиною до нас.
так, щоб твої пальчики бачили, то куди.
Так, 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 зараз. А, тут у нас є ямочки.
Угу.
Зараз я їх знайду. Зараз ми.
Ні, спиною сюди, до
Спиною до нас.
До нас,
І
народу.
так.
присядь.
Ось так. Зараз ти будеш скручуватися вздовж по тілу, ручки вільно, ти скручуєшся вниз. Я скажу, добре? Настя, ти мені скажи, як видно, не видно.
Поки все ніби видно, зараз будемо дивитися.
Можна ще? Угу. Так, давай.
Кому заважає?
Ще?
Угу. Хорош, можна повертатися обережно.
Угу.
Можна, ну, повертайся, я все одно не бачу.
Угу.
Можна попрацювати, так?
Так, можна попрацювати. Знайти, знайти спочатку, де було, ні, просто.
Ні, ні, ти, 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 ти мені не кажи зараз.
Я собі побачу.
Угу.
Зараз просто робота вже йде, але я під час цього маю розповідати вам якийсь анекдот. Ну, застряла якось лосіха між двома дерев'ями. Чомусь цей анекдот прийшов мені першим, коли я працюю зараз. Хм. Зараз ще кусочок відпрацюється. Ех. Ну, можеш спробувати.
Готово?
Шаман, однако.
Давай, давай.
Таке можна. Ти не була в Андрія.
Ну просто лосиха.
Андрей, а что ты делал сейчас? Я не поняла, <laughs> что это был за прикол.
Просто хорошо лосиха застряла, да?
Лосіха.
Віка зробила на
А що сталося?
А ти щось відчувала, коли я
відстані.
Е, м, мені трохи як крутило мене.
працював?
Е, ну, я знаю, що в мене в тазу проблеми, я якраз до Насті прийшла. Ось, і я відчувала мені, як, от, як щось кру- мене наче розвертає. Ну, може, я думаю, та ні, ну це я також очікую, що щось станеться.
Угу. Так, понятно. Понятно. Добре, <laughs> дякую.
Дякую.
Розкажи, що це
Дякую,
А,
таке.
розповісти, будь ласка.
фактично я робив...
Коли по цьому буде навчання?
Це біокінетика, біодинаміка, фактично вона так і працює, коли ми можемо... А, ну, я не боюся такого слова впливати, але ж ми з дозволу впливаємо і впливаємо через, коли людина каже, так, я полікуй мене. І це лікувальний вплив. Фактично, що я робив, я, я м, за допомогою лобно-потиличної корекції роздихував голову Наталі. В неї просто в тазу емоційний е, блок. І коли я це можу робити на відстані. Чому я це можу робити на відстані? Тому що я це робив не на відстані дуже багато разів. Більше десяти тисяч разів я ось так от тримав свої ручки, і я знаю, як моє тіло, який стан під час того, коли я балансую свої мізки. Потім я спробував те ж саме робити з кимось. Передавати цей стан балансування голови до іншої людини. Ну і це виходить. Ну, фактично так і працює. Ну, ми можемо працювати на відстані, будучи остеопатами, і все теж буде рухатись і так далі. І можна це і не називати біоенергетикою, або можна сказати, що шаманів і так далі. Неважливо, як ти це називаєш, важливо, чи є в цьому результати, чи немає. Ну, зараз ці результати зафіксовані у нас на камеру. Якщо у вас був тотальний психоз, то камеру я не можу за цей зашаманити, вона нам покаже, чи це було, чи це не було. Окей, а, лобно-потилична корекція – це фактично з'єднання усіх частин мозку в єдиний мозок і роздихування. А до лобно-потиличної корекції також можна додавати дихання, піння, що завгодно. Що, що хочете, то й додавайте. Можна нюхати щось і робити Л З К.
Можна пшикати.
Ну, пшикатись воно просто не треба, воно і так дуже працює. А ось е, якщо ми зараз з вами зробимо таку штуку, ви кладіть ручки так, як вам хочеться, закривайте очі.
А тепер спробуйте знайти кут зору, куди скосити ваші очі, в який кут, куди не рухається, куди важко. Наприклад, ви уявляєте перед собою циферблат, де одиничка зверху, ну дванадцять зверху, а, а знизу шість. І ви пробуєте скосити очі там на один, на два. А, наскільки туди легко рухається, наскільки в іншу сторону легко рухається. Знаходите туди, де найважче рухається. У мене між один і два важко рухається. Туди скошуємо погляд і втримуємо, трошки насильно втримуємо там очі. І дихаємо. Просто чекаємо, коли роздихається мозок в тому напрямі. Фух. Коли ми скосили очі, ми фактично локалізували напруження в своїх, в своїй голові, тому що між очима та мозком немає різниці. Очі – це продовження мозку через нерв. І коли ми скошуємо кудись очі, куди нам важко, ми локалізуємо проблему. А лобно-потилична корекція її устраняє. Фух. І коли відчуєте, що туди вже можна спокійно, легко скошувати очі, то можна прибрати ручки і відкрити, і подивитися, чи щось змінилося. Що змінилося в зорі, що змінилося в тілі, що розпакувалося.
Якась димка в очах з'явилася.
Угу.
У мене якусь емоцію підняло догору.
Можна було б трошки довше дотримати, щоб пульсація з'явилася абсолютно синхронно, і ви вийшли з цього конфлікту.
Угу.
Ну, хто не дотримав, можете дотримати, можете... Так.
У мене ніби зум з'яв... збільшився.
Я трошки ближче до тебе став, так?
Реально. Так стараюся прийоми.
Так, так, так.
Знаєте, мати таку техніку фактично під руками і не користуватися її, ну, це злочин проти себе. Причому, ну, багато моїх колег знають, що я прям фанат цієї техніки, я її там постійно рекламую. Насправді є дуже багато нюансів, ще, ще розкривають, розкриваючи цю техніку, можна, можна зробити. Один із нюансів у нас є на каналі, можна подивитися, там з рамкою, коли робиться. А, але в якийсь момент чомусь люди перестають робити найпростіші техніки. Думаєш, ну, ну, наш, ну нащо по горобцям з джавеліну стріляти? Ну, зробили лобно-потилично. Ну, все ж. Важко себе зловити в, це, ну, в момент, коли я в стресі. Дати собі зворотній зв'язок. Так, я в стресі, мені треба лобно-потиличне. Тому, якщо ви не знаєте, де ви були в стресі, ми вже сьогодні казали, як краще засинати. Поставили ручки і прокручуємо весь день. В той момент, коли ви будете згадувати напружений якийсь момент у дні, у вас будуть мізки завмирати. Не буде пульсації. Ні синхронно, ніякої. В цей момент був якийсь ем, тригер, який ви взагалі не зрозуміли. Коли ви починаєте так продивлятися свій день, по-перше, вам краще спиться, по-друге, ви про себе так багато дізнаєтесь. Я колись так дізнався, що в мене тригер помідор був. Я різав помідори, в мене бабах зупинився, але це я вже постфактум лежачи, я такий, окей, окей, ладно, що для мене помідори? Починаю на помідор дивитися, на розрізаний помідор, стоп-кадр, дивитися через лобно-потиличну корекцію. І я там вийшов на спогад про бабусю, яка мене накормила помідорами там з олією, і мені було дуже погано, я отруївся і так далі. Але ну от в той момент цей тригер так пам-пам-пум. Я такий, о, прикольненько.